Книга «Клуб п'ятої ранку» – це мотиваційна історія, яка поєднує художній сюжет із практичними порадами щодо особистісного розвитку. Книга розповідає про двох головних героїв – художницю та підприємця, які переживають особисті та професійні труднощі. Вони зустрічають ексцентричного мільярдера, який стає їхнім наставником і відкриває їм концепцію клубу п'ятої ранку. Він навчає їх вставати о п'ятій ранку і використовувати першу годину дня, так звану переможну годину, для роботи над собою. Ключові ідеї книги. Формула 20-20-20. Першу годину після пробудження о п'ятій ранку слід розділити на три 20-хвилинні блоки. Перший блок – рух. Фізичні вправи, щоб активізувати тіло і підвищити енергію. Другий блок – рефлексія, медитація, ведення щоденника або планування дня для ясності думок. Третій блок – навчання, читання, вивчення нового або розвиток навичок. Сила раннього прокидання. Прокидання о п'ятій дає золоту годину тиші, коли можна зосередитися на собі без відволікань. Це допомагає розвивати дисципліну і створювати позитивні звички. Чотири внутрішні імперії. Для успіху потрібно розвивати чотири аспекти. Перший аспект – розум. Працювати над мисленням і уникати негативних думок. Другий аспект – серце. Позбуватися токсичних емоцій і розвивати вдячність. Третій аспект – здоров'я. Підтримувати фізичну форму для довголіття. І четвертий аспект – дух. Знаходити сенс і зв'язок з вищими цінностями. Звички визначають успіх. Шарма наголошує, що маленькі щоденні дії, якщо виконувати їх послідовно, ведуть до великих змін. Він використовує концепцію 66-денного циклу для формування нових звичок. Філософія і мотивація. Книга поєднує практичні інструменти з натхненними ідеями про те, як жити повноцінно, бути продуктивним і реалізовувати свій потенціал. Підсумок. Книжка, чесно кажучи, трохи пафосна, але в ній є зерно правди. Це про те, щоб не просто прокидатися раніше, а й наповнювати цей час змістом. Вона надихає, але водночас, не всім, мабуть, підійде такий режим. Це як і усім в житті. Треба спробувати, і якщо працює для тебе – чудово. А якщо ні, можна взяти щось одне на озброєння і адаптувати під себе.